Газонокосарка електрична Foresta L M дванадцять. Модель L M дванадцять – це незамінний пристрій, здатний швидко і ефективно приводити в порядок садовий ландшафт. Конструкція моделі відрізняється компактними габаритами і сучасним ергономічним дизайном. Ударостійкий корпус надійно захищає мотор від механічних пошкоджень. Двигун інструменту працює від стандартної електромережі з напругою двісті двадцять вольт і розвиває максимальну потужність тисяча двісті ват. Ріжучим елементом є ніж з максимальною частотою три тисячі обертів на хвилину. Місткий травозбірник об'ємом тридцять п'ять літрів збирає в себе всю зрізану траву. Також газонокосарка може працювати в режимі мульчування. Ширина скошеної смуги може досягати триста двадцять міліметрів. Інструмент має значно меншу вагу в порівнянні з бензиновими моделями, а зручна ручка разом з великими колесами дозволяє легко рухати і управляти пристроєм. Офіційна гарантія від виробника два роки.